Що ти, коза дереза? М? Барох. А ти що сюди приперся теж? Гля. А? З хазяїном хорошо тут, да? Каже, хазяїн тут натопив нам, каже, крутизна у нас тут. Да? Фу, чу, все, чу, чу. Так. Пів дванадцятої ночі. Наша дама захотіла пороситися. Я вже чесно, ну, сьогодні утром зайшов, як завжди, на цицьку надавив. Еле-еле появилось молочко. Ну, думаю, або під утро, або буде завтра утром, або днем, або під вечір. Ну, не сьогодні вечором. Ну, коротше, дамочка рішила сьогодні на ніч мені зробити цей опорос. Не знаю, жду, жду. А там, коли появляться поросятка, як то кажуть, слизь уже пішла. Дуже злякався, того що слиз обично, ну, йде слизь, да, і, получається, із петлі. А потім уже там появляється порося там через деякий період часу. А тут слизь пішла із кров'ю. І в мене я з свиноводством, ну як, свиноматками займаюся з 2014 року. Тобто це вже 8 років. І в мене такого ні разу не було. От знаєте, як кажуть, кожний опорос завжди проходить от не такий, от він, от 100 опоросів, і вони будуть всі різні. Не буде одинакових опоросів, от як би ти не хотів. Ну, от такі от ситуації. Дивлюся, Сереги, така сама ситуація, що то есть, таких опоросів ще не було, дійсно. І оце у мене таких цих не було. Набрав до Сереги, тільки що побалакали. Кажу: "Серег, іде слизь із кров'ю, це нормально?" Він каже: "Нормально, все хорошо. То есть просто ожидай, подивляйся". Потім після Сереги до мене іще набрав, верніш, я до нього набирав, а потім созвонилися ще раз Саша із Суми, Хотінь називається там, ну, селище, я навіть не знаю. Ну, коротше, там чоловік теж займається свиноматками, у нього їх, по-моєму, там 50 штук. Якщо не помиляюся, в нього і поросятка є, і все. Це Сумська область. Тоже побалакав, кажу: "Саш, така ситуація". Ну, вже і з Серегою побалакав, і з Сашою, коли він каже, коли окситоцин і все буде норм, ну і хай пороситься. Це нормальне явище, каже, це таке буває, і нічого тут страшного. Ну, коротше, як то кажуть, старий воїн, мудрий воїн, да? <laughs> До одного набрав, до другого набрав, дуже велике дякую. Вроді би, я ж кажу, вже й знаю все. Ну, буває щось от такі якісь нюанси, з якими сам стикаюся, ну, в непонятках, що робити.
Коротше, що, естрофана і окситоцина в мене нема, бо я ніколи його не колов, абсолютно. Ну, возможно, колись куплю. Може, на цю, на чорнуху, на оцю ми колись попробуємо, протестуємо. Ну, не знаю, я щось. <laughs> Я то, знаєте, старої закалки, хай лучше помучиться, ну роде сама. Хоча временами люди мені об'ясняють, що, Коль, так свиноматки проще, бо вона бігом їх повистрелювала і все, і вона себе тоді абсолютно адекватно почуває. Так, сьогодні у нас опорос, получається, розочки. Ось ти моя розочка. Вибачаюсь, як завжди, за якість відео. Ну вже яка є, така є. Тобто, отака от у нас дівчинка тут лежить. Так, а ну хоп. Що? Я зайшов, а вона вже прям вивертається, щоб я її почухав за пузо. Моя ти золотенька. Все, хорошо. О, тільки що лежала на одній стороні, тільки потім перелягла на іншу сторону. Да? І сосків. А ну, оп. Ой, підожди, бо в нас. Ой, бачите як. Бо соски просто залипають, воно молозиво, воно липке. І виходить, буває, приходиш на сосок, нажимаєш, а молока нема. А воно виходить за счет того, що просто виділяється все одно вже свиноматка, коли готується на опорос, виділяється молочко, і соски просто-напросто вони залипають, поняли? Ну, от бачите, ось. О, іде у нас молочко. О, все, пускає по чуть-чуть. Отак от. Все, пішло. Ну, Петрен, звісно, я вам скажу, що виділення молока не таке, як у свинки, наприклад, яка в нас там F1, зараз підемо до поросяток, вам покажу. В F1 прям вообще тільки до цицьки, отак, прям наскільки вони набухлі такі були, що молоковиділення страшенне. Ну, воно, бачите, F1 і славляться тим, що в них велика ну, як там, молоковіддача. О, хоча й тут. Ну, то есть, бачите, хорошо все. Отлично. Да, моя ти золота. Ну все, давай вже і тут повистрелюємо. О, Донат у нас он яйця вивалив і спить. І очі закрив. Донат, Донат, Донат. Що? Ти ще хочеш, ну, батію станеш уже другий раз. Ну, а що робить? Да, красунчик мій. Ця дамочка ось в цей щось. Ну, в общем, в них все нормально, любов произошла і все хорошо. Да, русалочка. Що, барушка? Що, моя дівка, га? Ти від мене не відходиш, да? Каже, ну як же ж відходити, як опорос це опорос. Так, ну і підемо до чорнухи, до нашої, зараз подивимося, що в неї. Ну, чорнушка наша пороситиметься це ще не скоро зовсім. Да? Чорнушечка. А ну, покажи цицьки мені. Покажи. О, хороша моя дівчинка, давай. Каже, та я ще, каже, вообще, що ж ти, каже, Що ти взагалі від мене який хочеш? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і в цієї, виходить, 14 сосочків у нас. Нормально, пойдет, да? Моя золота. Все. І ти молодець. Ну, тебе ще будемо ждати, а що робити? Цю ще дівчинку підождемо, тому що ще не скоро їй. О, зовсім зовсім не скоро. Да. Та я й по пузові дивлюся, що ще рано-рано їй. Ну, а там буде видно. Так, що у нас бурулічка? О, якийсь ненаситний. Ненаситне, гля, цицька, цицька, ті вже всі сплять, а це якесь ненаситне. Не знаю, в чому прикол. Покусали собі хвости. Це такого, що в мене не було, гля. Прям сині хвости. Або билися, або гризли себе. Ну, коротше, синій хвіст. Ну, ми все одно їх купірувати будемо, пообрізаємо. Оце те, що мені кажуть, для чого ви обрізаєте хвости. Діло в тому, що проходить такий момент, коли вони битися починають і прям кусають себе за конечності, за вуха, за хвости і відгризають. Так, все, давай йди під лампу, спи зі своїми побратимами. Так, сьогодні у нас що в нас сьогодні треті сутки, то вроді би нічого, все хорошо. На п'яті сутки ми поставимо їм прививки, поудаляємо клики і поудаляємо хвости. Все, і все буде в нас отлічненько. Отак от сплять, все хорошо. На дворі у нас мороз, ну, в сараї тепло. Тобто я б такий би й кофту зняв. Ну, я пізніше, може, і зніму, щоб удобніше було приймати опорос. Буржуйка в нас горить. Я топлю, то есть із того моменту, ну як, я завжди протоплював їм. Ну, оце як малі поросята, то топлю постійно. Тобто на день вкидаю якийсь такий чурбак великий, корчаку якусь, щоб він просто тлів. А на вечір уже потім розтоплюю сухенькими, щоб гарненько нагнати температуру. До буржуйки не підходжу, тому що вона аж красна, бачите, то есть на відео вам видно, що вона прям накалена, накалена. Да, прям я від неї ось метр, метр, а може й більше, то просто не хочу ближче підходити, бо дуже-дуже жарко. Так, ну все, температуру накаляємо. Во. І поросяткам тепло, хорошо. Блін, я ж сьогодні вас вичищав. Ну що ви за чухандроси, а? Не підстелив тільки, да? Ну нічого. Тирсу привіз. Ну сьогодні якось так швидко все про цей. Раз, два, одне, друге, третє. Пішов притирати матрицю, ще одну підписнику. Тобто гранулятор притерти, то я притер. А ну що ти там давиш? Ні, не давиш. Гранулятор притер один, а потім матрицю ще притер, тому що в один день я не вспів.
Завтра утром, оце ж я должен був поїхати на базу в 9 часов утра, того що в мене теж підписник, 200 матриця в мене лежить. В нас на базі був трансформатор згорів, ну хлопці зробили. Сьогодні набирали, казали, що вже все робить, бо на базі ж теж не були. І завтра хочу поїхати замішати собі комбікорму, поросяткам зробити. І заразом, поки комбікорм, ну, замішав, передробив би, треба притерти матрицю 200, тройку на ГКМ 200. Ну, я думаю, що якось завтра впораюся, ну, пізніше поїду. Ну, треба, бо людині пообіщав, а воно така от ситуація. Якісь невідкладні такі штуки. Так, ладно, все, буду чекати. Кстати, ну все, я розказував по тому, що слизь у нас із кров'ю йде. Сказали, що нормально. За все время в мене такого ще не було. Ну що, іди сюди, Барох. Ось сюди, вилазь на мене. Ой, підожди, ти задавиш мене, ти ж кобила жирна. Да? Ти кобила така, кажу, жиробасіна. Ну, кажу, жиробасіна. Жирна? Жирна, да? І жирна, каже, жирна собака. От така красотулька. Ну все, ладно. Все, тікай. Пішла. Пішла до Рекса. Іди до свого бахура. Іди. Пішла вон. Все. Так. Фух, ладно, буду ждать. Не прощаюсь. Всім привіт. У нас пройшло 3 дня після опороса. Я знімав там вечірочком чи ночі. Опорос почався в час ночі і закончився в 6 утра. Короче, було. Лампочка мигає, бачиш, світ у нас, ну, напряження щось взагалі нікуди не годиться. Блимає. Цей. Получається, було 9 плодів. Осталося 7, ну буде 6. Тобто, того, що ще одне порося є дуже-дуже слабеньке. Це зв'язано з тим, що, возможно, я думаю, що може був молодий хряк. І що ж він одну спарував, виходить, і бачите, буквально через 5 днів, навіть через 3, да, через 3 дня спарував слідущу. Це те, про що я казав, що молодого хряка не можна робити багато садок. Тобто, от чорна, чорна оця спарована, отут должно бути все будь хорошо. Ну і, звісно, все ж таки мені писали, що все може залежати від свиноматки. Подивимося, на другому заході воно покаже. Так що, в принципі, трошечки зараз хай вигодує своє потомство, що, ну, скільки буде. То есть, а потім будемо дивитися, спаруємо її хряком іще разочок, і там уже буде видно, що до чого як. Чого осталося семеро поросят. Получається, одне родилося мертве, одне вона придавила.
На другий день буквально. Ну, я казав, що 5 днів це просто іменно в поросят, це школа виживання. І біля них сидіти ж щоминутно, це все одно ви себе від цього не забезпечите. Он в тої 12 штук у бурульки, то всі як один, нічого. Ну, а тут, бачите, все залежить від того, яка свиноматка. Тоді, виходить, ще одне, теж воно должно б коньки, як то кажуть, відкинути, тому що в нього із народження якесь, знаєте, таке паралітичне состояння, воно якесь таке малоподвижне, пузо синє, ну то есть десь щось не так. Возможно, із-за того, що Петрен, шийка матки в них дуже вузька, і опорос був дуже, дуже поганючий, то есть це із усіх опоросів був самий, самий важкий, того що, ну от мені казали, що ці петрени в них опороси ну, важкі іменно, ну щоб наскільки я не думав. Ну, коротше, я думаю, що можливо це поросятко під час опоросу, ну, може десь щось, знаєте, воно, як то кажуть, ну, все може бути в людини, так само діти народжуються, десь щось, не дай Бог. А це так само тут, ну десь щось не вийшло, да і все. Ну, коротше, опа, світ виключили, да?
А, сьогодні ж не буде світла, я забула.
А, я ж бачу, що мигає, понімаєш, оце тобі й на. Ну нічого, день на дворі. Щас якось про цей протру вікна, щоб сонячне світло сюди дужче попадало, бо вони так і заморили трохи їх. Да і все. Так, ну коротше, давайте я вам хоч чуть-чуть покажу зараз поросяток. І, кстати, свиноматка, оця, сьогодні третій день у нас, як вона розпоросилася, вона кинулась до хряка. Я на неї такі очі зайшов, а вона аж як бугай, короче, в цьому сараї, і з поросятами, і до хряка. Короче, набрав опять до друга Шолудька. Серега, кажу, свиня до хряка, що робити? На третій день кинулась до хряка. Ух ти! Ну тільки що держала мене, короче, нормально. Давай, давай, я посижу. Так, все, все. Короче, що? Заходжу, сідаю на неї, це вона зараз уже трохи, мабуть, трохи може цей. Клепка повернулася, бо діти в неї, ну який хряк, ти хоч би подумала, придурочна. Ну і коротше цей. Набрав він, каже: "Коль, це нормальне явище, обично зазвичай, каже, ти цього не бачиш, того що воно, каже, практично всі свиноматки так роблять, просто деякі, ну якоби, ну, не такі активні. Тобто вони не агресивні, вони не такі активні, вони спокійніші, і це все діло проходить набагато проще". Так, ладно, давайте, хоп. А от цієї, от бачите, вона зараз таке щось нишпоре, і хряк біля неї постійно. Ну я сідав на неї, от бачите, я ось хопа, і вона прогинає спину, виходить. І все, хоч би що ти їй не робив. Так, а ну, тікай, я жевжиків твоїх покажу. Оп, от такі. О, красавчик, гля. Чорний в п'ятнах. Отаких п'ятнишки ось у нього, гля, які прикольні. І на вухові, і на лобі. І риже п'ятно є невеличке. Тобто такий інтересний окрас того, що. Що це ми?
Ай, ладно. Петреном ми тебе, так а чого ти рижий? Ну ладно, десь щось, видать, перехрестилося, таке інтересне. Вдалі, он те поросятко, яке слабеньке, ну воно, ну все, не то. Так, в нас на дворі вроді би й тепленько, і в сараї непогано, то я не буду зараз топити. Ну, а до вечора, я думаю, що світло ввімкнуть. Якщо не ввімкнуть, то є в мене такий невеличкий інвентор, я там показував, воно типа така штука, що від акумулятора робить 220. Якщо вже потемніє тут, а що зараз в сараї світло, більш-менш нормально, то есть, ну от, що ви понімали, бачите, то есть сонячне світло, в принципі, освічує, тут його достатньо. Якщо що, ми включимо тоді акумулятор, принесу, поставлю, переноску воно там відключу, включу його в оцей інвентор, і буде в нас світло. Ну, це трошки пізніше, якщо навіть повечеріє, що в сараї вже буде темненько, щоб свині орієнтувалися в пространстві і... Що ти бігаєш тут, шибеник? Шибеник! Ти теж хочеш на YouTube попасти, да? Да. Ну, ми зараз, кстати, покупіруємо хвости і поколимо прививки. Чи може, як уже лампа буде горіти, Мариш, да? Щоб вони зараз не купчились і води тепер ніяк набрати. Оце, звісно, біда. А скільки насос у нас по цьому? Він, по-моєму, на 2 кВт. Ні, не потягне. Оце тобі й на. Прийдеться зараз із хати якось воду набирати, бачите. Учора ще й писали, ми просто профукали цей момент. Так, що у нас тут, а? Брулічка. Дівочка. Ну, це моя красоточка просто. Це любимка в мене і все. Я просто від неї тащусь, і поросятка в неї гарненькі, і сама по собі вона така, ну, молодець. Іменно як свиноматка, як мама, вона молодець. Акуратна. Хоч і станочок тут невеликий. Станки я писав, мені <laughs> теж питали: Коль, які розміри в тебе станка у свинарнику іменно тут? У нас виходить 2,40 на метр 70. Отак от, 2,40 довжина і метр 70 ширина. Ну, я вам скажу так, що даже, мабуть, півтора хватило б з головою. То є 2,40 на півтора. Я, звісно, подумаю, поживемо, побачимо, може, колись зменшимо трошечки наші клітки і більше свиноматок посадимо, так як практика показала, що дуже багато пространства і не треба. Тобто, якщо на 20 сантиметрів півтора ми зробимо станок, то теж буде хвате. Ну, хоча у нас була велика свинка, Машок. Що там вони? А, нормально все. У Машок, то вона здорова свиноматка була. І вона, звісно, як лягає, то в неї метр місця вона просто займає на те, щоб вона просто лягла. Так. Тут у нас шибеники. Уже ми перейшли на гранулку, на БМВД. Дворик вигодували ми що, два, чотири мішка. Тобто дворика чотири мішка, це виходить, вони тону з'їли. І ну так, оце зараз гранулкою годуємо.
Перша партія я зробив 500 кг. Ну, кстати, да, 4 мішка, що ж, нас усі їли. Тобто вони тонну не з'їли, бо хтось зараз скаже, да, в нас ще й маленькі їли, і предыдущі їли, і свиноматки їли. Тобто ми отак, я роблю всім одинаковий комбікорм. Немає в мене супоросного, маточного, стартового, гроверного, фінішного. У мене в усіх один комбікорм. Так, це оте, мабуть, порося, да?
Їсти, а нам не
А вона не. А, ну то щас ляжеться. Головне, що ось шибеники отут сплять. О, усі красавчики, отакенькі, пузатенькі, гарненькі, хороші. Сьогодні будемо жопи колоти, да? Да, будемо жопи колоти, щоб були красавчики у нас. От, ой, красавчичок, іди, я тобі покажу, іди. О, дивіться, який. Це свинка. Свинка у нас. О, свиня. Красива, да. А де? Що таке? Що? Що? Ні, дивись, я не трогаю, все, я поняв. Я просто хотів показати усім, що в тебе дуже хороші дітки. Да? Ти не проти? Та каже, ні, не проти. Так, ну все, все, іди їж, біжи їж. Я просто подивлюсь. От переживательниця. Так, ладно, пішли ми воду набирати, тому що всіх треба напоїти. А в нас, бачите, ну, воно й мигало. Бачиш, воно й мигало, блимало, включався, виключався світ, а то, видать, щось відключали. Да. А сьогодні Коля хотів ковбасу коптити дрогобицьку, ну оце тобі й накоптив. Ну та все, тоді не будемо, мабуть. Може, на ніч, да. Що ти хочеш? Що ти мене нюхаєш? Що ти нюхаєш, га? Щось від мене хоче. Так, ну все, що? Та спить, а що воно? Як я відро помий, вони тільки що влупили, то чоб його не спати ж? Ну, які, ух, жиробасики. Макар дзвоне. Так, ладно, все тоді, в общем. Бо син Макар дзвоне, в хаті сидить, грається.
Інтернет.
А, світу нема, інтернету нема, то це. <laughs> Це вони довго придержали. <laughs> Так, ладно. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра. Хай вас Бог береже. От Макароха щось мені. Ну, вибив, він опять набирав. Біжи, біжи, бо щось там не цей. Так, всім миру, здоров'я, добра, друзі. Дякую вам, що ви завжди з нами. Все, нас трошечки, в принципі. О, все, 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 годує, годує. О, дивися, і те поганеньке встало, все одно. Хоч не хоч, погано, не погано, а інстинкт, як то кажуть, виживання все-таки при собі, понімаєте? І воно таке хіровеньке, прям дуже пузо здорове, і воно синє якесь. Ну, давайте будемо надіятися, що воно виживе і все буде добре, а там буде видно. Ото таке. Так, ладно, все тоді, товариші, підписники, глядачі. Всім дякую, всім до побачення. До наступного відео. Будьте з нами. І, коротше, ждіть наших нових <laughs> відео. Ну, якось так. Давайте, всім пока.